Слава Україні! Сьогодні у нас 17 січня. Буду садити от другий відводок. Зимова посадка. Перший я садив 23 грудня. Цей буде 17 січня. Погода навіть краще, ніж тоді. Холодніше не стало. Пару раз падав такий мокрий сніг і все. А так то плюс 10, навіть було плюс 13. Клімат якийсь в тому році не дуже як для зими. А такий відводок вже дуже багато відводків <laughs> замовлено. Може бути така ситуація, що я вже буду відмовляти людям, бо деякі сорти взагалі закінчилися. Є наразі ще каталонський, барселонський. Трохи, може, там сирени ще залишилось. Тонда Джіфоні, Тонда Романа. От таке. І ще там може по кілька деяких сортів. А так то в основному вже трохи продалося. Це у нас каталонський. Так само вчіплю на нього бірочку, що я його 17 числа садив. Такі я от не продаю, от обгризки. То я їх саджу на дорощення. Оцей от сажу для експерименту. От. В травні буде продовження цих відео. Не знаю, може ще в лютому знімлю. <laughs> Як буде така погода не зимова. Але все одно і сніг буде падати, якщо буде плюсова температура, все одно знімлю. Головне, щоб земля сильно не промерзла. Всім дякую за увагу.